Наша мова солов'їна залунала на весь світ, ми незламна Україна, подолаємо ворогів, нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Ми народ незламний, Україна в нас одна, Україна моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україна моя, Україна моя, Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна, Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я. Україна моя, Україна моя, Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя, Україна моя, рідна мати земля. Україна моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україна моя, Україна моя, Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я. Україна моя.
Ви знаєте, я е, скажу чесно, абсолютно чесно, щиро від, від, від щирого серця, я ніколи е, не те, що не соромилась, надзвичайно пишалася тим, що я українка. Я ніколи не соромилась своєї мови. Я надзвичайно люблю українську пісню, український танець. І от воно завжди зі мною поряд. І, на жаль, це не у всіх так бувало. Але оці страшні випробування, які зараз випали на нашу долю, вони показали багатьом людям, що Україна – це щось неймовірне. І коли я думала, як я буду заповнювати деякі паузи, я вирішила, що я от кожного разу буду говорити, чому ми неймовірні. Тому що, тому що українці, ми справді неймовірна нація. В даний момент ми даємо відсіч ворогу. Коли вони напали на нас двадцять четвертого лютого, я впевнена, що ніхто із світових лідерів не вірив, що ми витримаємо хоча б тиждень. А ми стоїмо. Ми стоїмо. Так ми злякалися, так ми запанікували, так ми... Е, хтось поїхав за кордон, хтось, хтось, можливо, і не дуже добре себе вів, але це все пояснюється отією панікою, до якої ми не були готові, на жаль, двадцять четвертого лютого. І я думаю, що цей день, я впевнена, день двадцять четвертого лютого ми будемо пам'ятати всі і назавжди. Ми обов'язково повинні передати пам'ять про цей день своїм дітям і внукам, і правнукам, щоб вони ні в якому разі не вірили в те, що Росія може принести нам щось, окрім руйнування. Нам треба внушити своїм дітям, що такі сусіди і такі друзі в лапках нам не потрібні. Якомога далі від Росії, якомога далі від Москви. Зараз ми всі це прекрасно знаємо. І саме, повторюся, завдяки отому страшному випробуванню, яке для когось розпочалося у чотирнадцятому році, а хтось ковтнув його на повні груди двадцять четвертого лютого. Давайте пригадаємо, як це все починалося.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють, катів проклятих, безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють, от наші Зе Се У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. Дякую, слава нації!
Наступна хореографічна композиція присвячується нашим неймовірним українським мамам, які в перші дні війни прийняли надзвичайно важке рішення рятувати своїх дітей, яким доводилось спакувати своє життя в одну сумку. Саме для них постановка Олександри Горідько виконують мами та діти ансамблю «Спалах». Обійми свою дитину.
В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе плачуче дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармат, невідомість податися. Ти знаєш як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнські відчують, чують, коли під ногами від життя лиш руїни, залишайся сильною заради України, де б ти не була, обійми свою Обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де би зараз не були, ви частинка України, оглянись навколо. Біля тебе також мати, вона також знає, як цей діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує всміхати своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні, чому мама не знає, що сказати, коли доня питає. Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України, де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Не сумуй, зараз заспіває Володимир Третьяков. Особливо після таких композицій не сумувати важко, але ми не будемо. Ми не будемо сумувати заради тих хлопців, які зараз нещадно луплять ворога по всіх фронтах. Ми не будемо сумувати, тому що ми не жертви. Ми не жертви, пам'ятайте це. Ми мужні, безстрашні воїни. Ми переможемо і обов'язково будемо пам'ятати про кожного, хто